Друзі, сьогодні трохи прогулявся Саржиним Яром. Свіже повітря добре прочистило голову. Тепер їду на Майдан Свободи. Також планую прогулятися садом Шевченка, де зараз багато людей відпочивають. На Майдані багато машин, навіть було складно знайти місце для паркування. А в саду Шевченка повно людей. Всі гуляють і насолоджуються прекрасним днем. Останніми днями погода в Харкові була дуже мінлива. То сонце радувало теплими променями, то хмари затягували небо. Вдень температура піднімалася до комфортних 27 градусів, а вранці нас зустрічала прохолода всього 5-7 градусів. Ось така контрастна осінь у нашому місті, яка щоразу дарує нові враження. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоча б раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний. Харків завжди вражає своєю стійкостю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу. Друзі, кожен день наш рідний Харків зазнає ударів авіабомбами, ракетами та атаками шахедів. Щодня до нас прилітають загрози, але, попри все, наше місто продовжує жити, триматися і залишатися таким, яким ми його любимо. Харків, як завжди, залишається чистим і красивим. Наші вулиці, парки, сквери та провулки підтримуються у порядку завдяки зусиллям комунальних служб.
Велика подяка всім, хто працює день і ніч заради того, щоб наше місто залишалося затишним і охайним. Хочу висловити особливу вдячність нашому меру та всім, хто щодня робить внесок у життя Харкова. Без їхньої праці наше місто не було б таким, яким воно є сьогодні – стійким, живим та непохитним. Разом ми вистоїмо. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Харків щодня і щоночі перебуває під ракетним обстрілом. Так, у п'ятницю увечері по місту було випущено три керованих авіабомби. Одна з них влучила в район Холодногірський, де були постраждалі. Цієї ж ночі авіабомба ФАБ-250 вразила центр міста, неподалік від готелю «Харків» і лікарні, де також зазнали ушкоджень люди. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, адже ніколи не знаєш, де і коли прилетить ракета або авіабомба. Кожна секунда в Харкові може бути останньою. Будьте уважні та обережні. Пам'ятайте, повітряна тривога рятує життя. Друзі, під минулим відео був ось такий коментар. Хочу на нього відповісти. Рома, спасибо вам за видео. Но я с вами немного не согласна. Я сейчас с начала войны уехала за границу и ненавижу рашистов, и никогда ни я, ни мои дети и внуки не простим их. А моя знакомая, которая осталась в Харькове, говорит, что они не виноваты. Так что я считаю, что дело не в том, кто где сейчас находится, а во взглядах. Наш дом на Салтовке, и я мечтаю вернуться в родной Харьков. Желаю вам побольше подписчиков и интересных видео. Дякую вам за підтримку і коментар. Але ви мене неправильно зрозуміли у минулому відео. Я не вважаю, що люди, які зараз знаходяться за кордоном, зможуть швидко вибачити русню. Я проти законопроекту щодо того, щоб дітей не випускали за кордон. Гарного вам вечора. Милый автор, я обожаю вас. Вы прекрасны, как и ваши ролики. Они делают жизнь осмысленной. Как хочется домой, в родной Харьков.
Привіт і благодарність із Данії. Привіт із Німеччини. Дивимося, дякую. Дякую за ці ролики, любий Харків. Спасибо вам большое за видео нашего любимого Харькова. Привіт, Рома. Лондон дивиться. Дякую тобі за невеликі хвилинки зустрічі з нашим містом. Запорожье с вами, родные. Мы вас любим. Держитесь, наши хорошие.
As you fade
С удовольствием проехалась с вами по вечернему Харькову. Спокойного вечера и ночи всем харьковчанам и любимому городу. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Зараз ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.